Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні у нас дуже цікаве відео, і в цьому відео буде дуже багато ідей для ваших блокнотів. Якщо у вас є пусті блокноти або ви не знаєте, чим заповнювати свій блокнот, включайте це відео і дивіться. Сьогодні буде дуже багато ідей для блокнота, як його можна заповнити, які креативні сторінки можна зробити, буде багато цікавих ідей. Тому давайте приступати. Сьогодні я буду оформлювати як і свій особистий bullet journal. До речі, ті картинки, які відклеїлись, я їх сюди на блокнот свій приклеїв, полароїди ці. От будемо оформлювати наш блокнот з вами. Ось цей, що ми робили. Силочка на те, як ми робили цей блокнот, є в описі, тому заглядайте. Сьогодні ми будемо робити якісь тематичні сторінки, розвороти, так і просто якісь естетичні колажі, різні цікаві ідейки, тому давайте приступати. Хочу розпочати з свого щоденника. Давайте покажу, як я його оформив на квітень, тому що в цьому місяці не було оформлення на квітень, я не робив. Ось подивіться, дуже класний колаж я зробив, ось такий, з різних також вирізок, це з атласу, різні штучки, дрючки, ось така акварельна бумажка з акварелькою я побризкав, сьогодні будемо щось подібне робити. І ось такі ідейки для планування місця. Також я зробив два трекера, тобто 4 трекера, то просто дві сторіночки. Трекер води, читання, спорту також на такому колажі. І на такому ж теж цікавому колажі трекер грошей, кожноденні вклади і кожноденні витрати, потім скільки я наскладав і витратив, можна написати в кінці місяця. І сьогодні ми з вами будемо оформлювати цю сторіночку і, можливо, ще декілька. Будемо дивитися по ходу діла. Ну що ж, давайте приступати. І першу сторіночку, яку я хочу зробити, я побачив ідейку в Пінтересті і хочу з вами нею поділитися. Для цієї ідейки я розпечатав дуже багато ось таких лайріксів, слів з пісень, різних текстів. З тих пісень, які я слухаю, які мені подобаються. Ось їх тут багато. Ну і сама ідейка заключається в тому, щоб просто зараз так хаотично на сторінку поприклеювати ці листочки. І ось така перша ідейка в мене вийшла. Мені подобається такий колаж з різних текстів, пісень, які мене мотивують, які я слухаю. Досить прикольна ідея. Приступаємо до слідуючої. Слідуюча ідея з моїми улюбленими фільмами. І зараз я хочу підписати цю сторіночку.
І так, друзі, ідейка заключається в тому, що я зараз поприклею ось так свої улюблені фільми. Якраз тут 4 поміщається. І ще я дуже люблю серіал Н, я його навіть роздрукував, але він десь загубився. Ну і, в принципі, я б його сюди не вмістив. А, до речі, сьогодні перед зйомкою відео, прям ось тільки що перед тим, як знімати відео, я подивився фільм «Меню». Він мені дуже сподобався, і якби я його подивився раніше, я б його точно включив в цю сторінку, в цю ідею. Давайте приклеювати. Це ще не все, я ще хочу допрацювати цей розворот ручкою і якимись, можливо, маркерами. Готово, ось така друга сторіночка в нас вийшла, вона мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам. До речі, всі сторінки ближче ви зможете роздивитися в моєму телеграм-каналі, і туди я ще кину з Пінтереста різні ще прикольні якісь ідейки, колажі і просто ось такі якісь тематичні. Давайте переключимося на інший блокнот. Давайте тепер трішки пооформлюємо ось цей блокнот. До речі, нещодавно робив ось такий розворот з сміття, можна сказати. Перший раз вклеював щось ось таке, типу целофана в блокнот, чай вклеював, чеки, і вийшло дуже прикольно. А ця наклейка з сиру камамбера. Сьогодні ми також з вами будемо оформлювати сміттям, прям сміттям, тому ви точно зможете знайти для себе якусь прикольну ідейку. Перше, що я хочу зробити, це розворот «Дім моєї мрії». Я роздрукував дуже багато ось таких красивих картинок, як би я хотів, щоб виглядав мій будинок. Наприклад, ось таке подвір'я, хотів би, щоб висіли ось такі картини старовинні, ось така, не знаю, типу на річечці, на воді столик з стульчиками. Ось така хатинка, ось таке подвір'я, ось така мостик такий, ось такий будиночок, спальня, ставок, кухня. І зараз це я все буду приклеювати на цю сторіночку, але для початку я хочу зробити колаж, на який ми це все приклеїмо, і також хочу написати «Будинок мрії». Поїхали це робити. До речі, я купив ось такий сьогодні журнал «Караван». І тут є ось такі різні гарні картинки, фони, які можна вирізати. До речі, тут навіть пробники є. І я думаю, якийсь прикольний фон взяти для цього розвороту вже з журналу. Давайте спочатку напишемо «Будинок мрії».
Що ж, я обрав ось такий папірець прикольний, крафтовий, і ось такі тексти. Ой. Ой-ой-ой. І ось так ми цей листочок приклеїмо і туди вже будемо приклеювати фото. І так, фон я вже зробив, і зараз я хочу сюди поприклеювати ці картинки і потім доробити цей розворот. Хочу доробити розворот ось такими скотчами і думаю, який взяти. І так, наш перший розворот за це відео готовий. Ось такий він класний вийшов, він мені дуже подобається, і мене ці всі фото будуть дуже надихати, і, можливо, я дійду мети і коли-небудь придбаю собі такий будиночок. Або хоча б подібний. Повернемось до мого bullet journal. Тут я хочу зробити сторіночку про свого котика. Мого кота звати Дошик, але ми його часто називаємо Дося. Так, типу, ласкаво. Дося, Дося, Дося. О, він на мене дивиться. І я напишу «Мій Дося». Я знову ж таки роздрукував фото і зараз їх буду приклеювати. <laughs> І ось така просто дуже мила і класна сторінка в мене вийшла. Ось така ще одна ідейка. Переходимо до наступної. Тепер я хочу зробити розворот, а може колаж з сміття. Давайте його зробимо. Ось такій прекрасній коробочці у мене є сміття. Ось стільки його у мене назбиралося. Чайні пакетики, якась штучка від котячих тарілочок, якийсь ось такий целофан, упаковка від чипсів, ще чай. Ну і, в принципі, усе. Давайте з цього щось <laughs> будемо мудрувати. Я думаю, що у нас буде розворот в якихось таких синіх відтінках. Давайте зробимо цей розворот. Будемо зараз по ходу діла розбиратися з цим всім сміттям. Зараз ось ці упаковку від чипсів, типу якось тут і там.
Ось такий прикольний колаж, розворот у нас вийшов з різного сміття. Навіть упаковку від чипсів сюди втиснули, і це просто неймовірно, мені дуже подобається в такому якомусь хаосі, це якийсь хаос ось такий, і мені це дуже подобається. Дуже люблю робити ось такі розвороти різні, просто собі сидиш, заповнюєш, приклеюєш папірці, і це дуже розслаблює. Всім рекомендую зробити таке. А зараз ми зробимо дуже класну сторінку, яка називається «Що в моїх думках, що в моїй голові» або «Що в моєму серці». Зараз розкажу, в чому заключається ідея. До речі, друзі, я знайшов ще один полароїд до моїх улюблених фільмів або серіалів. Це серіал «Н», дуже його люблю. Але у нас уже немає місця, щоб його сюди приклеїти. Хіба ось так, але тоді закриється тут і тут. Тоді, певно, щось інше придумаємо, або в іншому щоденнику зробимо колаж в цьому стилі з якимись квіточками, травинками, коротше, подивимося. Я знову ж таки роздрукував різні речі, про які часто думаю, яких би хотів, або те, що мене оточує, це Біллі Айліш, ось такі якісь цікаві образи, фільм мій улюблений, один з улюблених, навчання, тому що його досить багато в моєму житті, ось такий прикольний гардероб, я б собі такий схожий хотів, село дуже люблю, ось таку природу, машина моєї мрії, Майнкрафт гра, тому що часто граю, і це все я не буду просто так розклеювати зараз по сторінці, тому що це буде нецікаво. Зараз ми зробимо дещо цікаве. У мене є кусок ось такого картона, він уже в фарбі. Я відріжу зараз кусочок, приклею цей картон всередину сторіночки. В мене немає, на жаль, червоного паперу або картону, тому я буду вирізати з ось такого ніжно-рожевого, він також дуже красивий. І зараз ми робимо з нього сердечко і його маємо вирізати. Ось таке сердечко у мене вийшло, і його потрібно приклеїти на цей картон. Я думав, що це буде виглядати об'ємно, але щось воно <laughs> не дуже об'ємно виглядає. Хоча, може, й буде добре. І ось так зараз по колу, і всередині цього сердечка будемо приклеювати ось ці різні картинки. Ще мені останнім часом дуже подобається приклеювати ось такий кольоровий скотч на сторінку. Тому чому би його не приклеїти просто десь так. Буде прикольно, він створює ось такий типу вигляд. Ну, рожевий трішки.
Ось така сторінка вийшла, вона мені дуже подобається. Тут є всі речі, які я люблю, про які я часто думаю, тому це просто супер. Переходимо до слідуючої ідеї. Давайте тепер оформимо по-весняному якось наш міні-блокнот, тому що я його дуже рідко заповнюю, і тут просто знаходяться якісь... Ось такі прикольні, деколи роблю, це я для телеграма робив. І ось такі просто якісь замальовки, різні свочі. Коротше, ось такі різні штучки пишу. І хочу цього разу зробити щось красиве, якийсь красивий розворот в цьому міні-блокноті. І думаю використовувати тут скотчі, думаю, ось такий використовувати, якісь ось тут папірці використовувати. І давайте просто зараз створити щось таке класне. І ось такий розворот у мене вийшов. Давайте оформимо ще один. В коледжі деколи дуже нудно на парах, і в мене є ось такі різні дуже дивні ілюстрації, які можна сюди прикріпити. І я думаю, ось ці очі дуже навіть класно будуть виглядати, якісь ось такі лиця. Тому давайте їх приклеїмо. Ось такий ще один незвичайний у мене вийшов розворот. Переходимо до слідуючих ідей. Далі цей блокнот. Ось тут я хочу зробити ту саму весняну якусь прикольну сторіночку з серіалом N. Ось цю картинку з цим полароїдом. І ось такий ще один розворот, дуже красивий і класний у нас вийшов. Ось такий колаж. Тепер я хочу зробити трендову сторінку. Зараз вам скажу, про що я. Зараз дуже популярні такі різні, знаєте, нерівні зірки. І я хочу повирізати таких зірок і поприклеювати просто на сторінку. І плюс написати прикольну цитату. І зараз напишу прикольну цитату, вона тут в тему, тому що ці зірочки, вони схожі на такі ніби вибухи. І зараз напишу цитату «Вибухай своїми ідеями». Вибухай своїми ідеями. І виділю текстовиділювачем.
Ось така також цікава сторінка вийшла, класна ідейка.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви взяли собі якусь ідейку, можливо, повторите якусь з сьогоднішніх наших сторінок, розворотів. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому вподобайку. Не забувайте за мої соцмережі, всі ссылки є в описі. І всім пока-пока!